Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Слава Україні! Сьогодні в мене посилка незвичайна. У мене сьогодні прийшла посилка. Тут знаходиться галтована кора. Тобто кора, яка оброблена спеціальною парою. Ну, тут шум чуєте, весь час, як я тільки починаю знімати відео, обов'язково комусь щось на кухні потрібно. Всі хочуть пити каву, чай і перекусити. Всі дуже мені допомагають. Отже, тут є галтована кора. Кора, яка пройшла спеціальну обробку. Отже, розпаковуємо. От, розрізала я. У мене тут лазарет зараз, у мене тут всі хворі. У Павла була температура вчора, цієї ночі 40, сьогодні вдень 40. Туди тільки відчухався. В общем, ми всі успішно хворіємо. Мама пішла на лікарняний. І під шумок стараюся якось. І ось тут у нас кора. Вау! Шикарно. Подивіться, яка класна. О, дякую, син, що ти включив мені світло. Я щось за нього забула. Отже, це галтована кора. Кора сосни, яка оброблена, яка не має гострих кутів і повністю готова до посадки орхідей. Така, як я хотіла. Ну, цікаво, як вона пахне. Подивіться, вона пахне, я не можу сказати, чим вона пахне. Та сосною. Але такою вже трішечки якийсь ненасичений є такий запах. Тобто ось така от один пакетик, два пакетика. Тут в кожному пакетику по літрі. Третій, четвертий, п'ятий. І я просила, щоб мені зробили, ух ти, тут ще щось є, щоб мені зробили таку куски такі великі по 10 сантиметрів, щоб я їх могла використати на блок. Зараз я вам покажу. Отже, подивіться, які класні. Тобто це кожен кусок пропарений, оброблений від гострих кутів. Ось такий, ну супер. Просто супер.
При певній температурі вона, не знаю, одні хвалять, дружин, інші не хвалять, але переважно позитивні відгуки. І тут це в мене підуть на блок. Будуть мої блочники, зокрема максилярія у мене є. А тут, я так розумію, що це якийсь подаруночок. Ага, це у нас лава. Це у нас шматочки чорної лави. Було б прикольно, якби це сам Бог велів тепер мені завести лаелії скальники, щоб я могла сюди вчепити лаелію скальницю. <laughs> І такі три кусочки. Дуже дякую за подарунок. До речі, ссылку в описі я лишу ссылку на цю дівчинку, що мені... Я задоволена, я дуже задоволена посилочкою, дуже задоволена. Задоволена. Це не реклама, мені за це нічого немає. Просто якщо людина робить добру справу, можна цим скористатися і можна по досить нормальній ціні купити те, що тобі необхідно, бо всі ми знаємо, що зараз проблема купити кору. Орхіати взагалі із ліхтариком в руках вдень не знайдеш. Використовуємо всі свої залишки. І ось, а в мене є декілька катлей, які я маю посадити. Отже, завтра в мене посадочний день. Так, все, всім па-па. Отже, кому цікаво, замовляйте. Гарно. Дуже прикольно. Постскриптум. Забула сказати, як я натрапила на це оголошення. На це оголошення я просто перелистувала стрічку новин на Фейсбуці, і я побачила це оголошення про продаж галтованої кори. І я вирішила спробувати. Мало того, вияснилося, що я з цією дівчиною знайома. Я колись у неї купила була маленькі толумнії у горшечку, які зараз успішно вгризаються у блок на орхостінці, і одна з них, здається, буде квітнути. Ось так. Всім спокійної ночі, спокійної ночі без сирен. Дуже вам дякую, що до мене завітали на канал. Дуже дякую всім, що підтримуєте україномовний контент. І нагадую всім, що це канал, у якому я Нагадую, що ми українці, що ми повинні спілкуватися на українській, солов'їній, на українській рідній мові. І якщо навіть хтось не говорить на українській, а тільки вчиться, завжди підтримуємо, завжди допоможемо. І ми ніколи не будемо сміятися, що у вас щось не виходить. Головне хотіти, головне старатися. Слава Україні! Все буде Україна!